А ось і сам огляд, вулиця Незалежності, 115А, сам центр міста. Це трьохкімнатна квартира, три окремі кімнати, восьмий поверх, індивідуальне газове опалення. Так у нас виглядає кухня з вітальнею, там місце під зберігання і великий острівець для приготування їжі з великим холодильником. Тут у нас монтована посудомийна машина, 60 і монтована мікрохвильова піч. Також є телевізори, вся необхідна техніка та меблі. Перша кімната, вона квадратної форми. Тут у нас є балкон. Балкон у нас виходить в сторону внутрішнього двора. При вході у нас велика шафа-купе з дзеркалом, роздільні санвузли. Так у нас виглядає перший санвузол та другий. Основна спальня кімната також має власний балкон, також у внутрішній двір та свою шафу. Та проходимо в третю. Третю можна використовувати як дитячу. Вона є теж правильної форми. Дуже крута пропозиція. Кого цікавила велика трьохкімнатна квартира, сам центр міста, 88,3 метри квадратних. Звертайтесь, домовимось про огляд.